Усім привіт! За вікном дощ, а у нас сьогодні чергова розпаковка. Давно не було нічого, тож сьогодні трошки у нас буде посилочок. Оп, що тут у нас? А тут у нас гель антипрокол для коліс, тобто заповнюється колесо тиском і воно устраняє маленькі проколи там до, до шести міліметрів. Такий, такий гель. Так. Поїхали далі. А далі у нас тут будемо натискати педалі, як то кажуть. Давай, і достаємо по черзі, що у нас тут є. Пакунок номер один. Так, пакунок номер один. Це у нас велосипедний шолом має бути. Разом із окулярами має бути. Так. Окуляри велосипедні до шолома. Так, і дивимося, чи ціле все. Оп. Оп. Ну, такі прикольні очечі. Так, і шолом. Червоно-чорний шолом. І потім поміряю, чи нормальний, ну пишуть, що там до шістдесят другого розміру, то повинен бути. Так. Їдемо далі. Їдемо далі. Так. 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 І так. О, і ще так. А достаємо все. У нас сьогодні тут так багатенько всього прийшло. Так, є навушники. Тільки я щось, щось я не розумію. Зараз подивимось. Або Так. Ось такі бездротові навушники Bluetooth, тобто на шию одів, вуха вставив і їдеш, слухаєш музичку. Так, а ось одне злетіло. Ну і кабельок, щоб підзаряджати їх. Так. Далі. Далі, так як у нас в хазяйстві є два велосипеда, відповідно, дві пари дзеркал на велосипеди, щоб поставити, щоб можна було не, не крутити головою взад-вперед, дивитися, чи ззаді хтось їде, чи десь треба кудись виїхати і повертати голову. А собі в дзеркало подивився і, і бачиш, як тобі чи повертати, чи не повертати. Такі. Так, ці перша пара ціленька. Так, допомога потрібна. Так, на, поскладай їх назад. І дивимось другу пару, чи ціленька. Оп. Оп. Ціле. І це ціле. Цілі. Значить, дзеркала цілі. Далі. Далі у нас чехол на сідушку. Так як в мене сідушка трошки прорвана. Я, звісно, вже купив другу, ну, поставив, але для тої, яка прорвана, купив такий чехол надіти, буде, я думаю, якраз саме то. І крайній пакуночок на сьогодні. Це у нас така фляга для, для води чи будь-якогось енергетичного напою. Тобто кріплення до неї, яке чіпляється до рами, і відповідно сама фляга. Оп. Все. Дякую всім за увагу. Гарного дня!